Вони нас, ну, типу, місто не заїжджали, вони об'їхали нас просто колонами. Вони просто об'їхали і поїхали далі на Чернігів, Київ, це траса так. Собралась, типу, групка людей, яка давай щось робить. Ми бліндажі строїли таке, техніку засікали там, де вона проходить. Знайома там вона щось тоді була на те время, типу, керівником е, як Т Р О. І вона, типу, їй просто інформацію скидаєш, а вона передавала далі нашим військовим. Де скільки колона заїхала, куди. Страшно було, ну треба ж робити, ну, це ж теж своя безпечність. Чим більше передав, чим більше знищить. Ну, з перших днів, але м, ніхто не хотів брати. М, Молодий був. Тоді просто, ну, перші дні йшли ті, хто трохи був військовий до того, то брали тих людей сперва. А потім предложили, типу, в військкоматі піти навчатися. Ну, як вже вийшли війська, то предложили на сержантські курси у Львів в академію. А туди не вийшло поступити, я вирішив підписати контракт. Поїхав в Британію на навчання, К Б проходить. А після того определили на артилериста в Старичі, одучився там, попав в сорок четвірку. Там сказали, що нам не треба поки людей, відправили сюди. Так хто не знає, адреналін, мабуть, такий при вистрілах. Не знаю, просто хотілося в артилерію, не знаю, що так. Рідко просимо, щоб чи попали ми, чи не попали. Нам сказали хорошу роботу. Собралися, приїхали, відпрацювали, приїхали, віддихнули. У мене батька і матері не було на, на той вже час. Брату сказав, кажу, я йду. Каже, це твоє рішення. Сидить собі, тихенько робить, поки роки дозволяють, поки хай віддихне. То мабуть, більше. Ну, майже всі пішли на мене служити. Дехто вже служив до того, а дехто з, з- після мене або зразу до того. По всій лінії, типа, дехто є. Багато хто вже травми отримав, них звільнився по інвалідності. А так, считай, всі однокласники, з якими школу закінчив, всі пішли. Настрой був бойовий.